Декоративна капуста – це обов'язковий елемент осінніх посадок завдяки яскравим кольорам, унікальній формі і листі, а також довговічності. Залежно від клімату, капуста може пережити всю зиму у м'яких регіонах або найкраще виглядати восени та ранньою весною у холодних зонах. Густа, барвиста листя створює текстуру в розетках зеленого, кремово-білого, насиченого рожевого, фіолетового і червоного кольорів. Забарвлення стає яскравішим в прохолодну погоду, переходячи від зеленого до насичених відтінків у міру зміни літа на осінь. Ось одинадцять приголомшливих сортів декоративної капусти та способи їх використання у вашому саду. Що таке декоративна капуста? Декоративна капуста відрізняється від декоративної капусти кале меншою кучерявістю. У неї можуть бути широкі і плоскі листя, іноді з контрастними краями. Обидва види належать до тієї ж родини, що й їстівні капуста і капуста, Brassicaceae, хоча декоративні сорти зазвичай мають більш гіркий смак. Але головне – це їх ефект на листя. Декоративну капусту можна поєднувати з іншими листовими овочами, такими як яскраві салати та мангольд з кольоровими стеблами. Вона відмінно доповнює левиний зів, братки і віоли. Також її можна комбінувати з осінніми багатолітниками, такими як очіток, кореопсис, геленіум і айстри, щоб створити контрастні композиції. Деякі сорти чудово виглядають у свіжих букетах, нагадуючи квіти на стеблах з хорошою стійкістю у вазі. Вони також підходять для сезонних композицій з гарбузами та декоративними овочами. Капуста з її широкими, м'яко округлими листям і відкритими розетками служить відмінним акцентом в сезонних посадках, бордюрах або контейнерах. Її можна висаджувати групами одного кольору або в суміші, багато сортів продаються в міксах. Росте вона найкраще на сонячних ділянках з рівномірно зволоженою, добре дренованим ґрунтом. Калаа Перпл. Назва Калаа Перпл. Ботанічна назва Brassica oleracea, Калаа Перпл, гібрид. Висота десять дюймів. Серія Калаап відрізняється вертикальним зростанням і колонновидною формою. Калаап Перпл має самий насичений колір в групі фуксію в центрі. Цей сорт виділяється в бордюрах серед приглушених відтінків і відмінно поєднується з яскравими тонами. М'які, округлі синьо-зелені листя оточують фіолетову серцевину, створюючи гарний контраст. Інші сорти серії включають Калаап Пик в ніжних рожевих відтінках і Калаап Вайт в кремово-білих тонах. Оусаке Вайт.
Назва Оусаке White. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Оусаке White. Висота шість дюймів. Оусаке відрізняється злегка хвилястим листям, що утворюють щільну компактну розетку. Рослини однорідні і швидко зростаючі. Оусаке White – чистий, яскравий сорт. Рожево-кремовий центр переходить в білий, оточений синьо-зеленим листям з білими прожилками. Карликова капуста виростає до тридцяти сантиметрів в ширину. Вона відмінно виглядає на передньому плані бордюрів або в контейнерах. Crane Red. Назва Crane Red. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Crane Red. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Серія Crane створює міні-букети капусти, що нагадують квіти. Маленькі розетки розташовані на довгих міцних стеблах. Висаджуйте групи Crane у сезонних композиціях або як акцент у контейнерах. Підсаджуйте братки, віоли, левиний зів, календулу і яскраві салати, щоб пом'якшити стебла. Crane Red має темні фіолетово-зелені зовнішні листя з фіолетовим центром. Також є Crane Pink з ніжно-рожевим центром і Crane White в кремових тонах. Pigeon Purple. Назва Pigeon Purple. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Pigeon Purple. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Цей сорт з круглим листям має глибокий оксамитовий фіолетовий і пурпурний відтінок. Його листя нагадує троянду і досягає тридцять сантиметрів в ширину. Pigeon Purple – компактний сорт з хорошою морозостійкістю. Листя зелені і фіолетові з хвилястими краями. Pigeon Victoria. Назва Pigeon Victoria. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Pigeon Victoria. Висота двадцять-тридцять сантиметрів. Вікторія продовжує компактну серію Pigeon, але в рожево-білих тонах. Темно-рожеві відтінки переходять в ніжно-рожевий із зеленою облямівкою. Кращий колір проявляється при температурі нижче тринадцяти градусів Цельсія. У серії також є Red і White. Lucia White. Назва Lucia White. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Lucia White. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Як і Crane, Lucia створює ефект квітки на високих стеблах. Листя глянцеві, з насиченим забарвленням. Lucia White має темно-зелену облямівку і кремово-рожевий центр. Підсаджуйте петрушку і салати для контрасту. Оусаке Red.
Назва Osaka Red. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Osaka Red. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Ще один представник серії Осаке з ранньою забарвленням. Темнофіолетові листя оточують пурпурову серцевину. Компактні і швидко зростаючі рослини підходять для короткого сезону. Empire Lube. Назва Empire Lube. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Empire Lube. Висота дев'яносто сантиметрів. Серія Empire має розетки, що нагадують квіти. Empire Lube – самий розовидний сорт з рожевим центром і зеленими зовнішніми листям. Відмінно виглядає в букетах і садових композиціях. Sunbird Red. Назва Sunbird Red. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Sunbird Red. Висота двадцять-тридцять сантиметрів. Sunbird – ніжний сорт, який добре поєднується з братками та салатами. Sunbird Red має фіолетово-червоний центр. Листя симетричні, злегка хвилясті. Crystal Snow. Назва Crystal Snow. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Crystal Snow. Висота двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Кристал відрізняється глянцевими листям з ранньою забарвленням. Crystal Snow має білий центр з рожевим відтінком. Стійкий до морозів і тепла. Red Acre. Назва Red Acre. Ботанічна назва Brassicae Oleracea, Red Acre. Висота дванадцять-вісімнадцять сантиметрів. Red Acre – їстівний сорт з фіолетово-малиновими качанами. Підходить для салатів і прикраси грядок. Компактні качани стійкі до хвороб. Поєднуйте з пряними травами і квітами.